Всім вітання! На зв'язку Лопатинський сад. І часто, часто проблема налаштування комп'ютера — це неправильне налаштування минулого року, наприклад, чи позаминулого. Зайшли ви перший раз на об'єкт, бачите, комп'ютер висить, але ви не знаєте, що там внутрі, і не все завжди побачиш. Тому його бажано би зразу обнулити. Як це відбувається? Нажимаємо кнопку PRG. Нажимаємо кнопку Reset, табло погасло. Ми Reset тримаємо. Відпускаємо Reset. Кнопку PRG тримаємо. Все, комп'ютер оновлений. Всі його налаштування збиті до заводських налаштувань. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.